Так рятувальники приводять до ладу декоративну урну. Зробив її Сергій. З дві тисячі тринадцятого ковальство стало його хобі. Вчився самотужки. Минулоріч такою композицією з соняшником та равликом вирішив підняти настрій собі і колегам.
двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять першого року це ми її вже привезли і встановили на фасаді біля центрального входу. От. І з того часу до, до п'ятого травня вона стояла.
У травні частина потрапила під обстріл російської армії.
Туди прилетіла ракета на стоянку і асфальтом накрило повністю смітник. Охоронець равлик на місці сидить. А так, практично все на місці. Не вистачає тільки от сюди була одна частина для цих, ну, для окурків, так сказати. От, а так все на місці. Підваримо, пофарбуємо і поставимо на місце.
Уламками побило ворота та дах. Їх також зараз ремонтують.
В підрозділі автономне опалення, мається на увазі твердопаливний котел. Зараз проводяться пусконаладочні роботи, вже в підрозділі є опалення, освітлення.
Чотири прямі влучання витримала пожежна частина у Святогірську. Її окупанти не тільки зруйнували, але й пограбували.
Приїжджали, як це, М Ч С, Д Н Р, які дещо в нас поцупили оборудовання деяке. Комп'ютера, телевізори.
Українські рятувальники після звільнення міста винесли з частини сміття. Ремонтують приміщення та готуються до зими.
Залатали дах. Дві прям, ну, два прямих влучення було. М, Восстановили ворота, восстановили приміщення. Котельню також відновили, в котельню не попали, труби зараз восстанавлюють, і також котельня буде, обігрів є. Обшиваємо вікна, так як всі вікна повністю побиті. Е, Ми їх утеплимо, ворота утеплимо.
Рятувальники взялися ремонтувати не тільки свої пожежні частини. Так у Лимані допомагають закрити дах відділення травматології, аби будівля пережила зиму.
Робимо консервацію пошкоджених будівель, тому що ми плануємо цю больницю запускати, щоб вона працювала, травматологія, щоб назад повернулась, і наша вторична медична допомога теж, щоб запрацювала.
Пожежно-рятувальний загін, що базується у Лимані, це сто десять надзвичайників. У найближчі тижні, коли завершать ремонт частини, вони повноцінно повернуться до роботи.
На жаль, не в усіх залишилися домівки, багато домівок розбитих, багато домівок згоріло під час артилерійських обстрілів. Однак будемо відбудовувати.
Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.